Убя.
Вже кінець лютого, зима майже пройшла, а так у нас снігу й не було.
Мама! Мама! Мама!
І дітям, щоб покататися на санках, то приходиться санки таскати, да, йдемо на ставок.
Мама! Мама!
Морози були і доволі сильні.
Мама!
Да, Коль?
Мама! Он сразу не начал.
Нічого, він помічає так територію. І от з дітками йдемо на ставок. Хлопчики зробили там таку от карусель. Зараз зняла, покажу. І от це ми вже другий день йдемо туди кататися. Ну і заодно оглядаємо свої володіння, да, чи зайців не було, чи нічого не погризли.
Буду! Буду!
Це от на саджанцях, да. Так само і от клубничка наша.
Буду!
Йдемо дивимося. Я тут виросла, да, біля цього ставка, ну я не пам'ятаю, що такої зими, що взагалі снігу не було. Ну, було, но ж так трошки притрусив землю. Минулими роками ще хоч один-два дні якось з дітьми ми виходили, можна було покататися на санках по снігу. А цей рік це взагалі не було. Ставок, правда, от замерз. Да, і от наша качелька, куди ми йдемо кататися. Ну і заодно поламаємо трохи комишів. Злізеш?
Не, тут не злізу таке боже.
Йдемо далі. Ми отут от злазили.
Ай, что не пало?
І це от ставкове цьому, це от, можна сказати, що взагалі води нема.
А ладно, зубяся
Раніше то набирався повний, от рівно з греблею. А це всього, що нічого. Давайте ви перші, потім я. Вчора то просто позлітали, а сьогодні ні діти, ні пес не можуть ніяк злізти. Так, пес пішов.
Упади.
Так, давай руку. Давай руку. Помаленьку. Опа!
Я вже її сила.
Лиш акуратно, бо слизько. Давай руку. Не ступай так різко. Давай. Давай, Коля, ти ж не сикло. Мужик.
Да, я мужик. Просто, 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 просто бояче. Просто боюсь, что могу потерять сознание.
Бо потеряти сознание. Та ти падай на руки.
Да, открой.
О, все, нормально.
Мама, Настя.
Йдемо кататися, поки ще сонце не зайшло.
Мама. Да, мама.
Зараз ще трохи і все. Мама в якості моторчика. Так, голову. Розвертаємося.
І все, поїхали. Правда, треба було капці якісь дружки, другі вибрати або взяти носки натягнути, щоб не так скользили ноги. Але хоча для дітей і так хватає, не треба суперсильної скорості. А то сюди світлити, в комиші потім будемо її шукати. Все, ми поїхали. Іванка вже побігла за комишами, зараз буде робити сніг з комишів. Ми вже катаємо Колю. Коля, ти кайфуєш? Лиш мама сьогодні нема кому катати, лишили тата вдома, доробляє ремонт. Коридорчику доклеює і обоє. Що, завтра возьмемо його. Так, тепер черга маму катати. Мама вже легків не чувствує. Тепер ви вдвох мене одну катаєте.
Мам! Стой, мам!
Окей?
А це ліски.
Залізки, ви помаленьку, вони нічого не допомагаєте.
Да.
Ух! Давайте.
Ты уничтожила!
Тепер мамина черга, так? Бабян, ти зі мною?
Теперь я!
Ні, я тебе не возьму.
А мам, ты знала, как крутить така сойла?
Вони не потягнуть. Давайте. І раз, і раз, і раз. О, у вас нормально виходить. Поки мама відпочине, трохи віддихається. Ідемо шукати комиші, будемо робити сніг з комишів. Нема обичного, то буде у нас такий сніг. Вчора був вітер, і воно так класно розліталося, точно як сніг. Сьогодні нема вітру.
Знаешь, что мама!
Іванка, га. Давай, запускай.
Мама, смотри!
А, Коля, борода. А ну, Коля?
Молодец.
А. Нічого собі.
Эх, вы куда?
Ж воно потім Іванка буде по всій хаті. Перева... Переодягаємося на дворі і заходимо голі до хати. Без пуху.
Там надо просто пух полип.
Ага. Дві вже всі повні, повні капці. Опа! Бабян.
О, мам, я снег!
Тормози.
Мама, я... Що? Я учителя на свободе.
Давай, дріт. М.
Давай, батя!
Коля лови рибу. Коля, ловиш рибу?
Да, да, рыбу.
На.
А я, а я никак не смогу.
Бери.
Мама, мама, так вот уж я тут. Холодно. Холодно.
<laughs>
Куда ты лезешь?